Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у мене на огляді віскі, яке називається The Whistler. І в даному огляді ми будемо оглядати PX I Love You. Це single malt ірландське віскі. Зроблено дистилерією Boann, і ця дистилерія знаходиться 45 хвилин від Дубліна. Дистилерія також має інший бренд віскі, вона називається Boann, так само, як і дистилерія. І Whistler більш відомий. Ця дистилерія відкрилась у 2015 році, це досить молода дистилерія, і в 2025 році вони почали випускати single pot still під своєю назвою Boann. Тому у них є single malt The Whistler, ось із такого, щоб можна було цікавого спробувати. І Boann, оце single pot still, які виграли декілька вже нагород у 25-му році на початку. Цей malt виграв одну срібну нагороду. Whistler PX I Love You. Дуже багато позитивних відгуків. Я не чув поганого про саме це віскі, і я подумав, що класно було б спробувати. Тому давайте відкриємо його. А якщо ви на каналі вперше, то обов'язково підписуйтесь на цей канал Смак Віскі. У нас тут є сліпі дегустації, огляди вісків і телеграм-канал Смак Віскі Спільнота, де ми проводимо віскі вікторини. Кришечка дерев'яна, мені подобається, і тут навіть є ноти. Так, давайте ще раз. О, це віскі не фарбоване, не проходило холодну фільтрацію і має 46 градусів. Воно фінішувалось в бочках з Педро Хіменес. Тільки це No Age Statement віскі, скільки витримувалось в одній і в іншій бочках, невідомо, але десь вважається, що це віскі десь 4-6 років витримувалось в бочках. Але, знову ж таки, на пляшці не вказано, і це No Age Statement. Так, колір бурштиновий, по маслянистості мені подобається, але ніжки дуже швидко спускаються донизу. Маслянисте віскі. Це класний варіант, до речі, щоб познайомитися з single malt ом і з таким Педро Хіменес витримкою. Знову ж таки, класний, не класний зараз будемо перевіряти, тому що це мій перший раз дегустації The Whistler на аромат. Ну, одразу хересні ноти, такий солодкий аромат. Багато сухофруктів тут. Перший ніс мені подобається. Є ізюм, є чорнослив, медові ноти є. Цей аромат кисло-солодкий. Ваніль, інжир такий виражений. Аромат мені подобається. Таке солодке віскі на аромат. Давайте спробуємо на смак. На смак мені також подобається, тому що одразу б'є сухофруктами, потім йдуть перціозність, алкоголь. Ну, це мій перший ковток, тому Можна очікувати, але сухофрукти на смак на першому плані, і це одне з тих якостей, які мені подобаються в Bunnahabhain 12 років, тому що там сухофрукти також йдуть на першому плані, і там завалено сухофруктами. Другий ковток. Я скажу, що смак продовжує аромат, тому що тут виражені сухофрукти, тут немає заваленого такого алкоголю. Приємно м'яко п'ється, і я прям дуже здивований, що 46% і Педро Хіменес дає таку м'якість. Мені це віскі дійсно подобається. Навіть якщо воно no age statement, воно гарно так збалансоване. Після смак середній, і також на смак є нотки меду, ванілі, дубовості і пряності. Ну і, звичайно ж, сухофрукти, які йдуть на ароматі. Віскі, в принципі, м'яке, воно м'яко заходить. Ціна ми взяли в аеропорту Duty Free. Якщо ви не дивились ціни по Дублінському аеропорту Duty Free, подивіться. Але взагалі ціна цього екземпляру нам обійшлась 45 євро. Як ми вилітали, це Duty Free ціна 45 євро. А на офіційному сайті така ціна для цього віскі 60 євро. Але я також бачив за 50. 55-60 євро, а от Duty Free 45. Тому що навіть на дистилерії, якщо зайти, брати, там 55-60, можливо 60 євро. Але за 45 євро Single Malt, No Age Statement, ірландський, тому що з ірландського мало single malt ів, які от реально смачні, ірландського походження. Тут потрійна дистиляція, очевидно, тому що ірландці роблять потрійні дистиляції, і це одна з причин, чому це віскі так м'яко заходить. Іспанські хересні бочки роблять single malt глибоким in the heart of their relationship. Дві бочки ex-bourbon Педро Хіменес. Да, до речі, з приводу назви PX I Love You – це гра слів. З приводу PX тут має бути PS, постскриптум "Я тебе кохаю". І PS переробили на PX, що було Педро Хіменес. Витримка до витримка фініш в Педро Хіменес. Одним словом, це віскі я рекомендую. Це класний вхідний квиток для single malt а з довитримкою в Педро Хіменес. Я довго чекав, щоб це віскі продегустувати, і я не, по-перше, погоджуюсь з тими відгуками, що кажуть, що це класний malt. А по-друге, приєднуюсь до тих, хто полюбляє The Whistler PX I Love You. Мабуть, буде цікаво якісь інші релізи The Whistler спробувати, тому що, в принципі, якщо я це спробував, мені сподобалось, я думаю, з цієї дистилерії мені інші варіанти також сподобаються. З єдиних з мінусів, Цього віскі це те, що після смак він більш короткий, ну, середній до короткого. Це якби йому ще після смак такий довгий дати, то взагалі б йому, мабуть, ціни не було. А так класний варіант. І за це віскі Whistler PX I Love You я хочу також поставити оцінку. До речі, також написано Small Batch. Це означає, що можуть відрізнятись батчі і пляшки, то ця пляшка, смак, який я відчуваю, може наступна пляшка може трохи відозмінитись. Оцінка. А перед тим, як дати оцінку, тут є номер партії, але я її вже трішки стер. Ось тут позаду є номер партії. Я був здивований, що вона стирається пальцем, але починається вона на L25, і там щось незрозуміле я стер. 3013 і о 14:33. Але якщо потерти отак от пальцем, то воно стирається. Що дуже дивно, це перший раз я бачу, щоб воно стиралося. Оцінка 83 бали. Класна оцінка для нас. Single Malt ірландський. Це один із тих перших ірландських вісків, які мені дійсно сподобались. І це, мабуть, один із перших ірландських віскі, яке я спробував, що воно single malt. Тому, якщо ви не пробували The Whistler PX I Love You, я рекомендую.